Це був не просто об'єкт, це був виклик, мрія, досвід, який я дуже хотіла пройти. Було багато моментів, коли думала, навіщо мені це все? Було хвилювання, втома, сумніви, але добре, що не здалась. Нещодавно в Facebook натрапила на одне обговорення.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner
Хтось у коментарях написав ріелтору: "Ви зараз пишете як ріелтор чи як людина?" Я не втрималась і відповіла: "Чудове уточнення, бо ріелтори ж не люди".
and just become the right person that actually matters.
І тут відразу ж прилетіло: "А що, неправда?" Такі коментарі завжди дивують. Кажуть, що ви там робите, тільки комісію дерете.
Every day I drive my car to my little job,
Але правда в іншому. Продаж квартири – це тернистий і напружений процес. Це коли працюєш і в сніг, і в дощ, і в мороз, і в спеку, щоб виконати всі домовленості, щоб підтримати, зорієнтувати, не підвести.
and I find some peace in the stations that I throw on.
І тут справа не тільки в квадратних метрах, в комісії чи в грошах, це глибше, це про довіру, про витримку, про силу, про людей.
But I wish there was a song with your name as the title.
Бо судити всіх за професією – це хиба, все залежить не від професії, а від самої людини. Ми ріелтори, але ми люди, з мріями, страхами, вірою і величезною радістю, коли все вдалося, як обіцяв.
I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.